Казка про два шляхи і одну мету. У саванні, де золоті трави колихав теплий вітер, жив буйвол Стронг, сильний, мов скеля, і спокійний, як вечірнє сонце. Йому подобалося йти далі, відкривати нові місця, але він бачив лише те, що поруч. Над тими ж просторами літала чапля Віжін, легка й уважна, здатна помічати найдрібніші зміни на горизонті. Вона бачила далеко, але не могла пройти крізь густі хащі чи відлякати хижака. Одного разу Віжін з висоти помітила райське місце – невелике озеро, оточене зеленими деревами. Там було вдосталь води та їжі. Але шлях до нього пролягав через колючі зарості, вузькі стежки, та й хижаків було вдосталь. Тоді чапля спустилася до Стронга і розповіла про знахідку. «Але я боюся мандрувати туди сама», – зізналася Віжін. «Я б хотів там бути, але я сам не знайду шлях», – відповів буйвол. «То ходімо разом». І вони вирушили. Чапля летіла попереду, вказуючи правильний напрямок. Стронг розчищав дорогу і захищав Віжін, щоб обидва могли пройти безпечно і відпочити місцями. Дорогою вони зустрічали інших тварин, які спершу змагалися між собою за кожну краплю води, щоб хоч якось вижити. Та побачивши, що буйвол і чапля йдуть пліч-опліч і допомагають один одному, ці звірі теж почали об'єднувати сили і не змагатися. Коли всі дісталися до озера, кожен зрозумів – гуртом можна не лише дійти швидше, а й зробити подорож безпечнішою та радіснішою. А Стронг і Віжін вже ніколи не розлучалися, бо зрозуміли, як разом добре жити. Буйволи вже не турбували комахи, не лякали довгі подорожі, та й бесіди з однодумцем щире задоволення. А чапля була завжди з їжею, під захистом і в чудовій компанії друга. Значенька. Партнерство – це коли два шляхи стають одним. Воно відкриває горизонти, яких не видно тому, хто йде сам, і дає силу, якої бракує тим, хто лише летить.